Пропоную вам гру «Що де росте». Ми всі знаємо, що деякі овочі ростуть на землі, а деякі під землею. Давайте ж себе перевіримо. Де росте цибуля? Під землею чи на землі? Під землею. Де ростуть огірки? На землі. Де росте картопля? Під землею. Де росте редиска? Під землею. Де росте кабачок? На землі. Де росте морква? Під землею. Де росте баклажан? На землі. Де росте тиква? На землі. Де росте перець? На землі. Діти, розгляньте, будь ласка, малюнок і запам'ятайте, які овочі ростуть на поверхні землі, а які овочі ростуть під землею. Молодці! До нової зустрічі! До побачення!